До Всесвітнього дня снігу ми підготували експерименти. Ходімо!
Ну що ж, подивимося, де швидше замерзне вода: в снігу чи назовні.
Пройшло дві години. Давайте подивимось результат. В снігу вода не замерзла, а назовні замерзла.
Проведемо цікавий експеримент за допомогою
уксусу, соди, води.
барвника,
Замела метелиця, завіяла, застелила сріблом до весни, завела ніч зорями засіяна, білий світ і на зимові сни. Розв'язала зима міг, сипле, сипле білий сніг, новорічних див пора настала. Благодаті із небес, здійснення земних чудес, щоб нам доля щедро дарувала.